Слава Богу, церква. Дорогі брати і сестри, як любо бути в Божому присутстві. І сьогодні Господь багато промовляє і дає нашим серцям мир. Мир дає любов. І все це ми отримуємо вірою. Хотілося б говорити про віру. І є такий вислів, от, може хтось його сказав, але він з моїх уст коли пролунав, і я задумався і хочу поділитися з вами, що ми чуємо, що ми бачимо, в те ми віримо і так живемо. І не за того, що ми там десь добрі, десь недобрі, а за того, що Господь в Слові Своїм дає нам якби ту праведність. І жити, по вірі, да? По вірі. І добре, коли ця віра є Божою, тому що саме та віра збудовує і веде нас до нашого Господа Ісуса Христа. І прочитаю Філіппійцям 3 глава, 9 вірш. Щоб знайтися в нім не за власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведність від Бога за вірою. От. Те, що я хотів донести в цих словах, якби є сказано. І я вибачаюсь, хвилююсь, і хочеться ще сказати про ту віру, коли Авраам повірив Богу, йому вмінилась праведність. Коли багато вірою, от Євреїв 11 глава, теж дуже багато вірою. І саме це та Божа віра, коли ми чуємо, коли ми бачимо Божі справи, які і в нашому житті відбуваються. І це все Господь, проводячи нас, збудовує і дарує нашим серцям віру, надію. І саме більше це та Божа любов збудовується в нас, і наші очі по-іншому дивляться на ті ситуації, які буває для нас якби важко пройти. Але ми вірою можемо зробити цей крок і побачити ту Божу милість і Ну, ці справи, які робить Господь сьогодні, спасіння Боже дарується кожному по вірі. І це добре, коли ми собираємося і молимося, тому що саме відбувається цей Божий труд в наших серцях. То я закликаю, щоб ми не нашою праведністю, а Божою, так як було зачитано, йшли і перемагали це вірою в те, що Господь є вірний і дає побачити нам ту перемогу, яку звершив Господь Ісус для кожного із нас. Давайте тоді помолимося, щоб Господь благословив кожного ну, в цьому житті йти Божою вірою.
Господь Боже наш.
Господи.